Для того, щоб війна закінчилась і Україна перемогла Росію, потрібно почекати ще якихось 2-3 роки, потерпіти, і Росія розвалиться. Такий наратив ми сьогодні розберемо. Друге, наші народні депутати заблокували підписання скандального закону про множинне громадянство, і як мінімум до середини липня цього не буде. А також думка військового про інших військових, які не бережуть особовий склад і, в принципі, їм плювати, що там буде з їх людьми. І, на мою думку, це просто шалена проблема, яка на сьогоднішній день, на жаль, в більшості випадків просто ігнорується нашим військово-політичним командуванням. Давайте розберемо ці та інші новини. Підтримайте відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. І давайте, напевне, почнемо з закінчення війни протягом наступних 2-3 років, якщо ми ще трошки потерпимо.
Я на 1000% впевнений, що, типа, ну, якщо не цей рік, ну, типа, цей точно ні. 26-й це, блядь, ну, типа, тобто всі вже впевнені в перемозі, типа. Ну, типа, може це, блядь, по-байрактарськи, типа, звучить, але, блядь, ну, типа.
Ну, це і справді звучить, м'яко кажучи, по-байрактарськи. Ну, типу, да, це оця ура перемога. Бо якщо ми подивимось на реальні факти, так, Росія слабша, ніж вона була в 2022 році. Слабша, і то слабша вона по економіці. По військовій частині ми бачимо, що вони поставили все виробництво на військові рейки і продовжують нарощувати виробництво. При тому будують там якісь додаткові ракетні заводи в Північній Кореї, налагодили собі нормальне постачання з Китаю. При цьому українцям набагато тяжче стало закуповувати комплектуючі для дронів там. Є в них вже, як мінімум, якщо вірити так, європейській розвідці, приблизно 120 тисяч військовослужбовців, яких готують і які абсолютно ніяк не задіяні на території України, тобто вони собі десь там їх накопичують для чогось іншого. Вони накопичують ракети, яких вони виробляють більше, ніж стріляють по Україні. Вони нарощують виробництво тих самих шахедів і всього іншого. Звісно, що від цього страждає їхня власна економіка, але через беззубість тих санкцій, які вводяться проти Ерефії, через небажання або через неспроможність ввести нищівні санкції, які б справді поставили їх економіку на коліна, ми бачимо тільки якісь поодинокі епізоди, коли рубль там то обесцінюється, то знову набирає ціни, коли нафта то падає, то дорожчає, коли там вводять якісь оці точкові санкції, які Рашка обходить, там їм треба на це декілька днів і все. Вони якби вирішують, що і як робити.
Тому по факту, що ми бачимо? Ми бачимо, що щоденно Україна втрачає там від 15 до 20 кілометрів квадратних території своєї. Фортифікації з української сторони, на жаль, не готові. Є в нас багато корупційних скандалів, які, напевне, є і в Рашці, але, знову ж таки, нас цікавить те, що відбувається в Україні. І як конкретно і чому, хто це, хто оці всі, хто конкретно там вірить, що в 26-му 100% буде перемога над Росією, абсолютно незрозуміло. Бо якщо навіть подивитись на те, що російська економіка, навіть представимо, тріщить по швах, то скажіть, будь ласка, що відбувається з українською економікою в цьому? Ну, тобто ми зараз цілком і повністю залежні від зовнішнього фінансування. Тобто Україна, як мінімум в фінансовому, економічному плані, цілком і повністю втратила свій суверенітет. Так? Але окей, ми отримуємо це від наших партнерів, це все кредити, коли це треба буде повертати. При цьому так бачимо, що ніхто не спішить в Україну там або направити свої війська, або дати стільки допомоги, стільки там сил і засобів, щоб можна було дати відсіч і там захопити, ну, якби відвоювати якісь свої території, або захопити якісь російські території, типу як це було там в Курській області. Бачимо, що операція, нам розказують, що вона була дуже надуспішна, але включайте голову. Ну, чим конкретно? Якісь мають бути явні ознаки того, що це було успішно. Нам говорили, що цю територію обміняють на якусь територію, яку окупувала Росія, але бачимо, що мало того, що Курська операція, вона закінчилась. Я не знаю, я не буду оцінювати, чи вона успішна, чи ні. І там же, в Сумській області, вже є частина окупованої Сумської області зі сторони Рашки. От. Як має відбутись перемога, не зрозуміло, але слухаємо далі.
По факту, якщо подивитись, типу, просто на їхні там бази зберігання техніки, на їхні там, типу,
Якщо вірити європейській розвідці, то вони на своїх базах техніки накопичують нову техніку, накопичують боєприпаси, накопичують ракети. От що є. І саме тому в НАТО зараз точно так само метушаться і суетяться, бо вони розуміють, що Росія щомісячно виробляє більше боєприпасів, ніж всі країни НАТО Європи разом взяті. От в чому проблема. Плюс ще є Іран, плюс ще є Північна Корея, плюс ще є вже розмови про те, що Китай також їм постачає летальну зброю вже там рік чи трошки більше навіть. От, тому що, якщо подивитися на складах, то ми в цьому точно не виграємо.
літаки, блядь, які їх зараз підроз'їбуть вже потрошечки. На, типу, те, якими темпами вони зараз, типу, сунуться, те, в якому стані у них економіка. Типу, просто, блядь, треба витерпіти там ще, блядь, якийсь там рік, півтора, два. І все, і ми роз'їбаємо рашку, блядь, типу, ми, блядь.
То як я на початку повномасштабки писав.
Звучить, звучить як мрія.
Рашці пизда. Та ну, блядь, це ну, не то, що мрія, це, блядь, до цієї точки, блядь, там залишилось, блядь, ну, хуй знає. Ну, хай буде, блядь, 2,5, там, 3 роки. Але можна потерпіти ще чуть-чуть.
От, це, звісно, дуже круто, це все дуже супер, але тут питання, так, ну, напевне, такі дуже прості. Що чекає <clears throat> українську націю в демографічному плані, якщо війна продовжиться ще 3 роки? І от люди зрозуміють, що все, ми воюємо ще 3 роки. Не так, як зараз, да, що там годують завтраками, що от-от війна закінчиться, і ми це слухаємо 22-го року. А це буде означати, що до тих мільйонів, які вже виїхали за кордон, будуть виїжджати все нові і нові. Вже зараз вивозять 15, 16 та 17-річних юнаків, і також вже були статті про те, що точно так само виїжджають за ними і дівчата цього самого віку, які поступають до вишів там в Польщі, в Німеччині, в Словаччині, в інших країнах. Тобто молоде покоління виїжджає, на фронті гинуть люди, цивільні гинуть, ці розстрілюють шахедами все, що тільки можна. І військову інфраструктуру, і цивільну інфраструктуру, і критичну інфраструктуру. Тобто потрошки систематично перетворюють Україну в руїну. Ось така от ситуація. Плюс до цього додамо ту економічну ситуацію, яка в нас складається, коли фактично без зовнішнього фінансування ми не можемо попіклуватись абсолютно ні про що. От. Ну і оці приколи з відсутністю фортифікацій, так, які вже стали, напевно, якоюсь попсою, так, вже просто про це собі всі говорять, да й говорять. От. Але такий момент. Є в нас якби тільки надія на те, що війна якомога швидше закінчиться і українську націю вдасться в перспективі там 50 або 100 років вдасться зберегти. Є в нас, про це говорить, я так розумію, якщо я правильно зрозумів, колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Давайте його зараз послухаємо.
Яким би кордон не був зараз, завтра чи післязавтра, це не означає, що він не буде геть іншим, більшим, меншим, набагато більшим через 10, 100, 50, 100 років. Питання тільки в тому, що ми хочемо, яка наша мета, яка наша стратегічна ціль, якої ми прагнемо.
Я так розумію, що тут сам Кулеба, власне, говорить про те, ну якби, чи зможе Україна не то, щоб відмовитись від своїх територій, а як мінімум змиритися з тим, що деякі території є тимчасово окупованими, і це тимчасово воно може тривати не рік, два, три, і військовим шляхом цього, ну якби їх звільнення не вдасться добитись.
І, напевне, такою риторикою він вже, власне, змінив свою риторику, він вже не розказує про те, що лопатами будемо всі воювати, а говорить про те, що, можливо, ці території, якщо я правильно його зрозумів, що ці території можуть і надалі залишитись тимчасово окупованими, але також говорить про те, що Україна зможе взяти реванш, якщо не зараз, то через 10, 20, 50 або 100 років. І при цьому, знову ж таки, повертаємось до того питання, а що в такій перспективі буде з українським народом, де вже зараз демографічна ситуація являється надкритичною. Надкритичною. Отак. І давайте перейдемо до наступного нашого спікера. Кирило Верес, друзі, ми вже його з вами чули, бачили. Давайте ж послухаємо, що він говорить про деяких окремих командирів.
Я розумію, що те, що не кожен комбриг це захоче, бо йому в хуй не впирається. Ну, на жаль.
Він говорить зараз про застосування наземних безпілотників, дронів, які використовуються для доставки провізії там на передові позиції, використовуються для мінування, я так розумію, для того, щоб забирати і евакуювати поранених, і для нанесення якихось ударів по позиціям ворога. От. Він, бачимо, говорить, що не хочуть деякі командири взагалі запарюватись цими дронами, вони їм не потрібні. І чому? От відповідь на питання.
Не он же ж в окопі сидить. Не всі комбріги, є дуже много командирів бригад, які просто жопу рвуть. А є насправді дуже багато, яким похуй. Я зараз нікого не підбурю, ну їм похуй, я це знаю. Я знаю це особисто, їм просто похуй. І безліч комбатів, які
От, бачимо, що їм все одно, і тут він говорить, на мою думку, дуже таку важливу ключову фразу, бо не вони ж сидять в окопі. Це, власне, те, про що неодноразово вже говорилось, що воювати чужими руками насправді дуже і дуже легко. Бо коли ти воюєш чужими руками, ти нічим своїм не ризикуєш. І тут, напевне, в цьому і заключається сила тієї самої ізраїльської армії, так, де ми знаємо, що служать всі діти і депутатів, і військових, і так далі. Неважливо, чи ти генерал, чи ти народний депутат, твої діти, твої там родичі, вони всі точно так само підлягають мобілізації і служать в першу чергу в бойових підрозділах. Так, про це говорив посол Ізраїля в Україні Бродський, і він навіть наголошував на тому, що без цього фактора, такого як рідні і там діти і так далі у війську, без цього неможливо побудувати сильну і ефективну армію. І, власне, якщо це співставити з тим, що тільки що сказав Верес, зрозуміло чому. Бо не вони ж сидять в окопі, так? І не їх діти сидять в окопі, і не їх там якісь родичі, близькі, друзі і так далі. Не вони сидять в окопі, а сидять якісь абсолютно чужі, незнайомі люди, яких вони до цього ніколи не бачили, і після цього також, скоріш за все, ніколи бачити не будуть. І саме тому падає ефективність, бо бачимо, що деякі військове керівництво, вони, як він сказав, жопу рвуть для того, щоб зберегти особовий склад і зробити все максимально ефективно. Але є і багато таких, як він же сказав, кому просто все одно, м'яко кажучи. От. І тут це, в принципі, стосується не тільки командирів бригад чи якихось військових. Це стосується точно так само і народних депутатів. Так? Бо закони, які приймаються, вони також не впливають на їх дітей, які там проживають за кордоном або навіть проживають в Україні, але вони там замазані. Їх не стосується бусифікація, де викрадають людей, б'ють людей і так далі. Тому з цим ніхто нічого не робить. Бо в незалежності від того, яке тут вони рішення приймуть або не приймуть, їх рідні і близькі, вони цілком і повністю знаходяться в безпеці. От такий от момент. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, а ми переходимо до ще однієї дуже цікавої новини, друзі. З однієї сторони, нам продовжують говорити про те, що треба ще рік, два, три потерпіти, і Росія цілком і повністю розвалиться. І паралельно з цим ми бачимо наростаючу кількість одночасно випущених шахедів по території України. І якщо вірити командиру розвідки ЗСУ Ярославському, то зараз, те, що зараз відбувається, ті жахи, які відбуваються в Одесі, в Києві, в Сумах, в Херсоні, в Харкові і так далі, що це квіточки, а ягодки у нас будуть за декілька місяців вже цієї осені. Росія готує новий масштаб дронового терору до 700 шахедів за добу у вересні. Тут до вересня нам залишилось 2-3 місяці, як то кажуть, 700 шахедів. Зараз, якщо не помиляюсь, то вони випускають там в районі 400 за один раз, їхня пропускна спроможність. За словами командира розвідки ЗСУ Ярославського, вже в вересні такі масові атаки можуть стати регулярними, мало не кожні 2 дні. В червні Росія випустила по Україні вже понад 4 тисячі дронів, і місяць ще не закінчився. І справді, якщо подивитись на графіки, то помісячні, так, то зараз, якщо подивитись там від початку 2025 року, в нас найкритичніша ситуація, бо в середньому за місяць, от я дивлюсь, що там до початку 2025 року максимум там випускали 2,5, там навіть 3 тисяч не було за місяць шахедів. Починаючи вже з початку цього року, В лютому вже було випущено майже 4 тисячі, в березні вже було випущено понад 4 тисячі. Потім в квітні, коли були аля якесь там перемир'я, було випущено приблизно 2,5 тисячі за місяць, в травні 4 тисячі, а зараз у нас червень, в якому ще більше тижня, так, цього червня залишилось, і вже понад 4 тисячі в нас дронів вони випустили. І далі будуть, я так розумію, це продовжувати робити. От, і тут питання в тому, яка кількість буде долітати, попадати по об'єктам, яка кількість буде падати, руйнувати житло, і як це буде все впливати на енергетичну, там, газову інфраструктуру, цивільну, військову інфраструктуру і так далі. Така от історія. І одразу ж, буквально щойно також мені попалось ще одне дослідження. Дані опитування КМІС проводив його в травні та червні 2025 року. І дуже цікавий результат. 34% українців готові переглянути намір покинути Україну, якщо будуть мати можливість гідно заробляти. От, тобто ще 34% українців готові будуть виїхати, якщо, звісно, зможуть це зробити, бо кордони для чоловіків закриті, якщо вони будуть мати можливість гідно заробляти за кордоном. Тут ще бачимо, з іншої сторони, ще й піджовує Україну оця несприятлива економічна ситуація, податковий тиск, гоніння і так далі. Отака от, друзі, у нас ситуація. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво читати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!